Виконуємо завдання два та завдання три з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири три за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. І у завданні два нам потрібно створити YouTube канал. Отже, переходимо в YouTube. Я відкрию через додатки. Ну і зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви ще, звичайно, не зайшли, я, бачите, не зайшов, натискаю «Увійти». І на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, я вже заходив в свій обліковий запис Google, через це вибираю пошту Gmail зі списку. Вводимо пароль. Так, тепер ми зайшли. Бачите, з'явився ось тут аватар. Ну і створюємо канал. Для цього натискаємо по цьому колу. У мене аватарка, у вас, можливо, просто якась літера в кружочку. Натискаємо по ньому та натискаємо Створити канал. Якщо у вас написано Переглянути свій канал, то вітаю, у вас вже канал створений. То ви натискаєте на YouTube студію і зайдете зразу в свою YouTube студію. Якщо не створений, натискаємо Створити канал, придумуємо назву, встановлюємо зображення. Ну, я нічого змінювати не буду. Натискаємо Створити канал. Так, канал створений. Відео у мене тут ще немає. Хоч я аватарку не змінював. Бачите, в мене зараз відображається чомусь літера. Можливо, ще не завантажилось. Ну і додамо тепер відео в YouTube. Для цього натискаємо або ось тут кнопку Створити, або ось тут кнопку Створити і завантажити відео. Різниці вже немає. Вибираємо Вибрати файли. І вибираємо відео, яке запропонували автори підручника вправа чотири крапка три крапка три. Вибираємо Відкрити. Відео завантажується. Так, бачите, аватарка вже завантажилась. Назву вам потрібно записувати обов'язково. У нас назва буде метелик. Опис для завантаження відео вже не обов'язковий, але ми пишемо те, що пропонується у завданні: гарний метелик на квітці.
Встановимо обкладинку відео, вибираємо автоматично створену. Так, бачите, в нас ще обкладинки не завантажились. Давайте додамо пізніше. Подивимося на них. Хоча вам зразу скажу, що потрібно буде вибрати та, що праворуч. Готово. Вибираємо. Так, цей контент призначений для дітей. Але якщо ви будете завантажувати власне відео, я вам рекомендую все-таки вибирати ні, це відео не для дітей. З для дітей є деякі обмеження. Натискаємо далі. Далі. Зараз відео перевіряється на авторські права. Далі. І ось тут вибираємо не для всіх. Якщо рівень доступу приватно, то це тільки ви зможете переглядати дане відео. Для всіх зразу відео буде опубліковано в інтернеті і всі зможуть його переглядати. Не для всіх, це зможете переглядати ви і всі, хто буде мати посилання на дане відео. Посилання на дане відео можна звідси зразу скопіювати. Натискаємо на цю кнопку. Отже, вибираємо не для всіх. Зберегти. Або ось тут можна скопіювати. Бачите, відео вже ось тут відображається. Можна його відкрити і при бажанні все змінити. Бачите, які пропонуються обкладинки. Аналогічно звідси можна скопіювати посилання на відео, змінити видимість. Ну і переглянути його. Можна зразу переглянути його на YouTube. Зверніть увагу, що дане відео є без звуку. Тобто звуку ви не почуєте. Бачите, що воно завантажено на тільки що створений канал. Три хвилини тому. Тепер посилання на дане відео вам потрібно надіслати вчителю. Відкриваємо пошту, зрозуміло, відкриваємо Gmail, раз зайшли вже свій обліковий запис. Створюємо лист. Поле кому вводите електронну адресу вчителя. Я тему напишу ось таку. І вкладемо посилання, натискаємо ось цю кнопку.
Застосувати. Надіслати. Лист надіслано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!